Вароатестер дозволяє визначити рівень закліщеності бджіл. Складається з стакана, сітчатого піддона і кришечки. Для того, аби визначити кількість бджіл, на внутрішній поверхні є поділки, які дозволяють нам приблизно визначити кількість бджоли, яка попадає на, скажімо, обстеження. Для цього ми достаємо рамочку і починаємо струшувати туди бджіл. Бажано, щоб, звісно, щоб туди попала молода бджола, оскільки вона є найбільшим переносчиком кліща. Став на паузу.
Угу.
Набираємо достатню кількість молодої мухи. Поміщаємо її в тестер і засипаємо пудрою. Потім цю всю масу починаємо перемішувати з цукровою пудрою. Теоретично присоски кліща забиваються, весь кліщ разом з пудрою через ситечко має перейти в долину. Отак ми це все пересіваємо, ставимо на якийсь час і приводимо все в порядок. Нажимаємо на паузу. Бджоли, які опудрені, висипаємо назад у вулик. Вони попрацювали добре. А пудру зараз будемо відділяти від кліща. Тестер заливаємо водичку і починаємо дивитися, що в нас є в осаді. Бачимо двох кліщів, які плавають. Якщо взяти на 200 бджіл, це виходить закліщеність 1%.